Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні трошки пробіжимося по отакому інструменту, по розходникам, більш детально трошки покажу. Бо, знаєте, як не покажеш, не продаси. Правильно? Правильно. Начнемо з отакого наборчика сверлишків. Сверлишка нові, беушні. Перший сорт. Перший сорт. Шикарні сверлишка. Такі, бачите, всі длинненькі, гарні. Морзе 3, Морзе 4. Вот новенькі. Є отакі ось. Ні, оце ось тут новенькі. Ось, бачите, чорні. Чорні сверлишка, новесенькі. 3400. Тут можна торг. На цих позиціях можна поторгуватися. Болтики заберіть хто-небудь. Не знаю, чого вони лежать. Раніше якось забирали 1300, ну, навіть за косарь. Уже отдам їх. 22 кіла, 20 на 50, болти і гровера. Такі от шикарні болтики. Не знаю, раніше. А, ні, то, по-моєму, 8,8 забирали, ті, що попрочнее. Ну, тем не менее. Хороші болтики. І резечики. 1700 гривень. Вот тоже питали резечики, резечики. Це, по-моєму, рапідний. Резечик, бачите, такого гусачка вистригав. А, ні. Он видніється напаєчка. От, отака якась, бачите, приспособа. Інтересна. Такі ось резечики. Такі ось отходний, проходний. Ну, вони всі беушні. Вес тут почти 30 кілограм. Ну, от такий, не знаю, як він сюди попав. От, бачите, чисто случайно. Ну, то уже що є, то є. Отакий ось гусак дебелий. Ось якийсь. Ну, коротше, тут 20, 25, 30 висота. По количеству я вам не скажу, тут їх дуже багато. Такі от всякі, бачите, такі ось подсмінні пластинки. Вот. Цей, по-моєму, нульцевий. Внутрірізьбовий. Ну, то есть, я думаю, воно з того стоїть. Ось обичний різьбовий різець, бачите, хтось його щось собі вистругував. В общем, 1700 гривень. Думаю, нормально. Ну, можна там ще якусь сотню на мороженко збити. 650 гривень. Хто не хоче багато, можна поменше. Тоже, бачите, такий гусачок, такий. Це, мабуть, 30 висота. Вот, оцей 16 точно знаю. Це якесь щось одоробло зварили, согнули в три погибелі. Ну, таке ось щось попалося. В общем, такі ось, бачите, цей вроді, о, цей новенький, якийсь, бачите, гусака. Щось його вкарячило, согнуло. Такі ось гусачки, ось гусачок. Таке ось, бачите. Це 650 гривень. Якщо два, хто хоче два набора, отдам за двушку. 2000. Два косаря.
Дальше набор за 200. Тут разверточки. Такі ось. Он дебела, наверное, ей-богу, на 40. Не, наверное, нема 40. А може, есть. Вот, разверточка, все, якийсь <clears throat> зенкер. Отакі під конус морзе розвертки, метчики, сверло, фрези, морзе 2, 3. Такі ось, бачите, розверточка. Вона нульцева, ну трошки, трошки, трошки поржавело. От, лерочки. Щось, ну таке все. Все, в принципі, пойдет. Ось якийсь зенкер інтересний. Тоже R6, М5. Чистоганчик. В общем, такий ось лот. Лот всякого добра за 200. Так, а ну, сюди. О, 200. Щоб отак було трошки видніше по ножичкам. Ножички на гілітінки, теж різні розміри. По ним, ну, в принципі, можна поторгуватися. Ціна не окончательна. Ну, опять же ж таки, на кількості торг. Торг. Ну, кількість це не один. Ну, хоча там з одного можна там полтинник, сотню збити. Ну, наприклад, з такого. Він здоровий, важкенький. Трошки на доставочку, бо 34 кг, це вже на поддончику, трошки можемо уступити. Такі ножики на гілітінки. От, кстати, була недавно гілітінка в продажі. Блін, багато, багато хто людей писали за ту гілітінку. Вот же ж теоретически можно сделать. Дюрки есть, розрізали пополам, сшили, чи не сшили, <laughs> скрутили. Коротше, можна щось мудрувати. І буде просто дебеляча гілітіна. Бачите, вони трошки під углом і скошені спеціально для таких целей. Ну, или комусь кудись по прямому може предназначенню. Да, ціни на них всі указані. От, побільше є, поменше, щось трошки забрали, щось розібрали. Так, що ми ще покажемо? О, биение мер. Так, дивіться, дядьки, це не продається. Оця призма не продається, це моя. Вона як наковальня, я її использую. ПБМ 200. Припав уже пилючкою. А якщо припадає пилючкою, то що це значить? Надо устраивать торг. 2500. 2500. ПБМ 200. Да. Использовать тоже їх там якоря перекручують, ой, перематують якось. Поставив, балансирують. Ну, прикольна штука. Міні-токарний теоретично можна замутити сюди якісь подшипнички, движочок. І у вас уже якийсь міні-токарничок є. 2500. Такий ПБМ 200. Шестерні зіловські. Тоже не сама лучша була покупка. Ну, зараз я так скажу, всі жалуються, що трошки там з продажами таке, чуть-чуть застой. Ну, а що робити? Потихеньку продаємо, щось купляємо, шевелимося. Головне не сидіти на місці. Вот. 46 зубів ЗІЛ з цього, з моста заднього чи переднього.
Так, тут отакий ось якийсь шляпосниматель. О, під Морзе 3 переточений. Ну, фаскосниматель дебелий. Це, я так розумію, на трубах оце рапідні вставочки. Наприклад, якусь трубу, щоб вам не різечиком, чи я не знаю, може, для масовості. Тут крутиться, щось воно регулюється, ці ж ножи вилазять. Я так понимаю, фасочки снимать. Такі балабухи Морзе 5, нульцева. Така фреза 500 гривнів. Що вона у нас 63, R6 М5 К5. От. Нульцева. Нульцева фреза 500 гривнячків. Так, оправочки. Що у нас тут? О, оці балабухи. Це типа модульні фрези, якісь інтересні. Під Морзе 5, КМ5 на фрезер з різьбою. 50 гривень кілограм. Їх тут кілограм може з 30 десь буде. Отакі якісь балабухи. О. Ну, в общем, хто що побачить. Муфточки трошки поуїжджали, три штуки осталось. Сделано СССР. Це, по-моєму, польська. Чи теж СССР? Ні, СССР, оце польська. ПНР, отакі муфточки по 500 гривень. По 500 гривнів. Метчико держателі, ці різьба на різні головки. Морзе 4, 4, 4 і 3. Тоже предложіть щось цену та й заберіть їх і пользуйтесь. Так, Люсьєн у нас, як завжди, на чилі, на розслабоні. Гріється якось так, бачите, половина в тіньок, половина на сонечку. А, ви не забудьте лайкосик поставити, підписочку оформити. Ждемо нових ніштячків поступлення. Отака мала продольна з резцедержкою з якогось невідомого станка. Замок УДГ D200, УДГ D200+. Непонятно. А, диски покажу. Може, хто хоче диски, то якісь петлі, скоби. А1. Блін, а може, вони мені надо? Я не знаю, надо вони мені чи ні. А потім як кинешся, купляєш втридорога. Ладно, хай поки полежуть, потім психану, продам. Диски такі 51, 56, 350 гривень штука, можна по 300 гривень, можна всі оптом по 200 гривень. Лерки болотного хранения. <laughs> Уже, та ну, я ж кажу, тут така сомнительна була покупка. Ну а що? Так буває. Леркодержателі здорові. От, оце вся грядка, штурвальчик, диски на пілочки. Ага, 700, по-моєму, гривень. Тяга така права, ліва різьба. 550 гривень. Можна за 500. Вона така дебела, кілограм 10.
Отакі диски. Отакі диски з геморроєм. Точно з геморроєм, уже год лежать. <laughs> 350 гривень, та можу даже по 250, если всі забрати. Їх там штук 20 осталось. Твердомер, да? Твердомер. Хтось питав, каже, він робочий. Ну, за 100 доларів він в принципі не должен бути робочий. Ну, 100 доларів оця трахома. Можна якийсь пресик зробити і ще щось, в ньому весу кілограм под 100. Ну, движок внутрянку я там витащу все. Може, там щось ценне, золото, победит, медь, платина, алюміній. Короче, надо йому, ну, внутрішній мир вскрыть. Подивитися, що тут є, може, тут щось ценне. Якось же ж воно работало. І що за них по 30 косарей гилять? Ну, робочі ті ще нормальні, по 30 косарей. Я не в курсі, чесно. Станок для проточки барабанів. Робочий, хто не бачив, включав, запускав. Так, тут у нас малі продольні. Станочок, кусочок НСки. Кстати, вчора міряв, тут 50, колона 70. Да, міряв, бо вчора попросили поміряти. Не є 45 і 67 тут. А у мене 70 і 50. В общем, отакий кусочок трипера. Так, FT11 DIP 300. <clears throat> По такелажику не забуваємо, потихеньку розбирають. Надо, наверное, собі одну оставити, правильно? Таку хорошу, це ж воно отак откинулось. Раз, тросик завів. Да, наверное, надо оставити. Бо потом не буде. Ну, а як завжди, якщо що не хватає, потім продам. Три штучки по 500 осталось. На полтони, на тонну по 700 гривень. Отакі от. І 2 тони по косарю. Ну там не откидне. А як туди трос? А, он же ж пальчик витягується і, по ідеї, туди трос заводиться якось. В общем, отакі блочки. Вони дебелі. На 2 тони косарь по цим ушкам. Чи як вони, скоби такелажні, петлі. 250, розміри на них, толщина, все написано. Вот. Ціни все указано. Кому інтересно, пишіть. А, і оці ковші. Оці по 350, бо за них питали. Ну, я на них ніде ценник не напишу, бо вони в мазуті. Тупо солідолом там замазано дебело. По 350 гривень. ТВ 16 12 800. Отакий малопродольна. З того ТВ3 супорт. Супорт. І так же само цей в розрив. Бабка, станина, винти. <clears throat> Передня бабка. Он теж є. Ну, петушара. Ну, всегда так, каждый раз.
Старого образця. Це вже поновіше, це ТВ3. ТВ3. Бачите, коробка як на ТВ4 вже з рычажками. А там трошки по-другому. Вот. Може, гаєчки 48, шаг 5, кому надо. Компресора зіловські робочі. От, отак. Раз, два, три, открутив, і воно поїхало до вас. По редукторцям 20 до 1. Ціни по ним обсуждаються. Обсуждаються. Пишіть, предлагайте. Це вроде як Ч100. Или Ч100, или Ч125. В ньому весу кілограм за 60. А такий 1800, ну, можна ще скидку. 40 до 1, 1600. А чого він 1600? Ну ладно, хай буде. Він невеличкий взагалі. І отакий дракон, той 13 до 1, 5 до 1. Я ж кажу, тут трошки можна двигатися. Так, вроде все показав, розказав, поки ждемо нових поставок. Розпродаємо старе. Оце все можна весь стріпер. Бачите, якась резцедержка. Ця матня, можна віддільно щось купити. Таке воно, я ж кажу, валяється, взагалі не задорого віддам, бо воно валяється, займає місто. А по всьому остальному, кому що інтересно, пишіть на Viber. Отправка, як завжди, новою почтою по предоплаті 1-3 дня. Ну, стараюсь в цих діапазонах відправити. Бо саме чаще питання, як відправляєте, як теж один дядько дзвонив за цю малу продольну. Це ми плавно перейшли в рубрику «Інтересні клієнти». <coughs> Кажу, дядька, там 1500 предоплати, остальне наложка. Він каже, як це предоплата? Ну, чоловік не може понять, не понять, що таке предоплата. Я йому кажу, 1500 скидуєш, остальне наложка. Він каже, то есть доставку я не оплачую. Я йому кажу, ти оплачуєш доставку. 1500 – це залог гарантії, що ти приїдеш, забереш. Каже, а вдруг ти не вишлеш, а хто ти, а де ти? І от ці от вопросы, допросы. Я кажу, ну зачем я от відео розпинаюсь, он зайди, подивись сотні відео, показую, розпинаюсь, коменти, люди пишуть. І щоб мене надурить, і щоб мені надурить тебе, кажу, на 1500, ну, таке собі. Ну, то можна вже бізнес закривати. На цьому далеко взагалі не заїдеш, то тільки ті, що під шконками сидять, продають сверлілки. А, це ж теж почалась пісня, як завжди співають. Я оце купляв, це ото як теж в тіктоках недавно попалася риба сушена 45 гривень кілограм, оце плітка. Там щось лящі по 70, ну, 70 гривень кілограм. Ну ви серйозно, ну я це. А і в коментарях пишуть, давайте, а як замовити, вишліть мені, куди оплатити, дайте картку. 45 гривень. Кілограм, там ще уточнили, кілограм. А люди ведуться. Ну, Отут і все, коли тут чесно працюєш, все там проплатили, заплатили, відправив, все чітко. А ті петухи дурять людей. Ну, я ж кажу, часто в Тіктокі такі відео стріляють. Блін, тим вони скидують, а тут, коли чесно працюєш, ні, каже, ні, не буде діла, ні, я не знаю тебе, не буду скидувати. Ладно, не будемо зациклюватися. Кому реально воно треба, хто знає, вже брав не раз. Ті скидують, нема ніяких проблем. Все відправляється, все висилається. Все, всім пока, пишіть на Viber, лайк, підписка, вся херня, напишіть щось в коментах про цих аферістів, напишіть, може, ви в когось купляли і вас кинули. Ну, це таке, всі через це проходили. І я, ну, в мене ні одного знакомого нема, щоб ніхто не проходив через оцих всяких петушар, ну, де дурять. Всі проходили, ну, так що тепер не куплять ні в кого нічого, не довірять, ну таке. Ладно, все, всім пока, все буде чітко.